Привіт, друзі! А я сьогодні піду на екскурсію у дитячий садок. Ви знаєте, що таке дитячий садок? Ну, звісно, ви знаєте. Ви ж до нього ходите. Слухайте, маленькі, а ви знаєте, із яких приміщень складається дитячий садок? Що там є? Правильно! Ви молодці! А тепер давайте разом їх пригадаємо. Почнемо з груп. У кожному садочку є декілька груп, у якій ходять дітки різного віку. У кожної вікової категорії є своя група. А як називається ваша група, пам'ятаєте? Чудово, молодці! У групах є вітальня, де нас зустрічають привітні вихователі. І є кімната для занять та приймання їжі. Є куточок для ігор, а також кімната гігієни і спальня. А тепер давайте завітаємо до інших приміщень садка. І ось ми опинилися на кухні. Тут чудові кухарі готують нам смачну страву. Який аромат! Мабуть, смачно буде. Пішли далі. А цей зал ви усі знаєте. Тут відбуваються усі святкування, зустрічі з батьками, музичні заняття. Правильно, це музична зала. Ходімо далі. О, а це що? У цій кімнаті вимірюють зріст та вагу. Правильно, це медичний кабінет. Тут дбають, щоб ми були здорові. Ходімо далі. Знаєте, куди я вас привів? Здогадалися? Так, це спортивна зала. Тут проходять усі наші з вами заняття спорту та перегони. Дітки, а згадайте, яке обладнання є у нашій спортивній залі? М'ячі, правильно, а що ще? Кеглі, так. Канати для перетягування, молодці, а що ще є? Гімнастичні палиці, молодці. Стрічки, так. Розумнички, а що ще? Гантелі, мішочки з піском, молодці, а що ще? Обручі, молодці. І ще безліч-безліч іншого. Ходімо далі. Зараз я вам покажу, де у нашому садку пральня. Тут знаходиться уся наша постільна білизна та рушнички. Їх тут турботливо перуть у пральних машинах, а потім, коли вони висихають, прасують. Ось така корисна і загадкова кімната. Маленькі, а хочете, я розповім вам секрет?
Поруч із цією кімнатою знаходиться костюмерна. Там зберігають, шиють, а також дбають про наші костюми до свят. А давайте пригадаємо, до яких свят нас у садочку вдягають у святкові костюми. Новий рік молодці, ще. Свято матусь та бабусь, молодці, розумнички, а ще. Свято осені, так, а ще. День вишиванки, молодці, ще День незалежності, розумнички, і ще багато різних свят. А ходімо тепер на вулицю. Що там є? Правильно, наші любі павільйони, у яких ми граємо, проводимо ранкову гімнастику на свіжому повітрі, інколи щось святкуємо та проводимо репетиції. А роздивіться навкруги. Що бачимо? Красиві доглянуті клумби, дерева, доріжки, дитячі майданчики. А угорі? Так, там блакитне, чисте, мирне небо. Нехай так і буде. А тепер, маленькі, ходімо намалюємо наш любий садочок.